Всім привіт, гайз! На зв'язку Crypto Today. І сьогодні розглянемо прайс по Хамстер комбат, куди він буде рухатись. Так, розглянемо ціну, починаючи з One Day Timeframe. Днівочка. Дивимося, що перша свічка — це свічка лістингу, яка дала тисячу триста відсотків, але, звичайно ж, не простим роботягам. Ви, отримавши монети на T G E, відразу почали їх зливати і укатали ціну до нуль нуль шість, більше ніж на п'ятдесят відсотків від A T H. Відразу позначимо A T H, але ми не будемо його розглядати як таргет наразі. Переходимо з вами на один H таймфрейм. один H таймфрейм нам говорить про те, що ціна намагається сформувати рейндж та торгуватись в його діапазонах. Але тут сформований ордер блок, так звана бича ловушка, яка виступає е, зоною опору для руху ціни. І є багато ліквідності знизу в ділянці нижніх фракталів. Це все ліквідність, яку необхідно, необхідно забрати. Тож, е, мій прайс предикшн по хом'яку — це рух ціни вниз, знайти точку опору, можливо, нею виступить якраз таки е, наш ордер блок. Тут формування ще якогось підтвердження, відштовхуємось від підтвердження і йдемо нижче. Витрушуємо всіх, кого можна було витрусити, збираємо лікву знизу. Можливо, підемо навіть нижче тих фракталів, які в нас є. Потім буде розторговка. Да, там я малюю схематично. Розторговується, розторговуємось, формуються якісь е, точки опору і потім вихід нагору. Чому так? Е, тому що для того, щоб е, сформувати ціну та дати їй ріст, треба витрусити всі ті, хто продає. В першу чергу після лістингу проєкту, який, токени якого багато юзерів отримали безкоштовно, відбувається злив монети. Тут ми бачимо розчарування людей в проєкті. Всі монети зливаються, тут відбувається, хтось набирає позицію, хтось продовжує зливати, тільки ціна відкатується, відразу ті, хто отримували монети безкоштовно, зливають їх. Тут, тут, тут.
Потім люди починають розуміти, що вони роблять все правильно, ціна вже не виросте, і починають зливати десь тут. Ціна йде нижче. Ті, хто хочуть набрати позицію, набирають. Це можуть бути і самі розробники, для того, щоб пропампити ціну вище. І після чого ми вже маємо ріст. Люди, які зливали тут, починають заходити ось тут. Заходять, виступають в ролі Exit Liquidity, засаджуються, а ми в цей об'єм розвантажуємось. Знову ж таки, все схематично. Таким чином, набравши позицію на розвороті, позицію я буду набрати саме після підтвердження, тобто сам розворіт я ловити не буду, а після того, як я побачу якийсь конфірм, я вже буду заходити в позицію. І тягнути буду до останнього таргету, це е, ділянка верхнього фракталу плюс-мінус нуль нуль вісім нуль нуль дев'ять. Тому ось так. Ось такий у мене прайс предикшн по хом'яку. Я вважаю, що цей проект себе ще покаже, на ньому можна буде заробити, його швиденько фліпнути, але шорт, шорт на ф'ючерсах його я б не розглядав. Тільки спотова торговля саме по цьому проекту.
Свою позицію я закинув в телеграм-канал Crypto to day. Переходьте, посилання в шапці профіля, кому цікаво, коли я буду заходити в хамстер. Особисто для себе чекаю ще ряд підтверджень. Всім peace.